Євгенія Кугель, 2012-2016 роки, закінчила Первомайську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 5 міста Первомайська Миколаївської області. За час проходження інтернатури на телеканалі ТАК ТВ, працюючи у відділі новин, нею було виконано 107 новинних сюжетів, 4 спецрепортажі, змонтовано понад 100 новинних блоків, склала та ввела в реалізацію близько 98 тематичних планів. Завдяки реалізації проекту «Міжнародні новини», «Відкрита студія», «Такий ранок, такий вечір» була ведучою прямих ефірів, де відпрацювала 360 ефірних годин. Була режисером більше 20 передач прямого ефіру «Такий ранок та такий вечір», відеооператором телевізійного прес-клубу з Глібом Головченко. Три матеріали у щоденній всеукраїнській газеті «День». Була ведучою більше шести телемарафонів на телеканалі ТАК ТВ та працювала в якості репортера на виборчому окрузі під час проведення телемарафонів «Миколаївщина – територія чесних виборів», парламентські вибори 2013 та парламентські вибори 2014 на п'яти проблемних округах. Миколаївщина – територія чесних виборів, вибори міського голови 2015. Брала активну участь у проведенні та організації міжнародного конкурсу шкільних медіа. У 2013 році була телеоператором церемонії нагородження 16-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. У 2015 році ведуча телемарафону 18-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. У 2016 році була координатором гостей та відповідальна за інформаційне насичення 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. За час проходження інтернатури на телеканалі отримала грамоту від Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у 2016 році. Має три подяки від телекомпаній ТАК ТВ та коледжу преси та телебачення у 2012, 2014, 2015 роках. У 2015 році отримала подяку від Головного територіального управління юстиції Миколаївській області за особистий внесок в забезпечення правової свідомості населення через інформаційний простір. У 2016 році отримала сертифікат від Академії української преси «Стандарти журналістики в умовах військового конфлікту». Загальна кількість відпрацьованих годин інтернатури на телеканалі ТАК ТВ склала більше 1500 годин.
Залишайтесь телеканалом ТАК ТВ.